От ви переживали, що Портнова ліквідували? М? Ну, точніше, його знайшов квиток в той самий кінець на кобзонистий концерт. Переживали? Може, трохи постраждали за тіньовим юристом Януковича, який побудував судову систему так, що не відхаркаємо ніяк. Ну і той самий, якому шиють, що це він був за куратора анексії Криму і Донбасу. А російські пропагандисти в сльози, соплі і страждання.
Более того, он земляк наш, выходец из Луганска. И я хочу сказать, это один из лучших, если не самый лучший юрист в Украине. Достаточно влиятельный человек.
Ну и совершенно безумные новости. Только что появились первые кадры с места убийства экс-советника. Сам Янукович живет в России.
І зараз п'є валер'янку і заривається поглибше у пеньки. Хотіла б додати, але не дали досказати. Ну, Скабєєві, звісно.
Убийство экс-замглавы администрации Януковича похоже на внесудебную казнь. Портнов, напоминаю, работал в администрации Януковича с 10 по 14 год. В 14 покинул страну, вернулся в страну в 19-м, а после окончательно уже эмигрировал в 2022.
Выступал против так называемой революции гидности и нынешнего курса Киева. В общем-то, здесь, мне кажется, исходя из всех вот этих деталей, уже понятно, куда ведут следы.
Куди ведуть сліди? Слідопити з Останкіно нині будуть слідопитити під хатами всіх втікачів українських із генотипом російським. А таких десятки два гідних точно є. Про отряд не заметил потери бойца або трохи шарійовського лица, точніше того, що від того фейса залишилось, якщо й було. Шарій, той самий, якого сестра звинувачувала у тому, що він збочинець і шахрай.
И поэтому, конечно, я бы хотел пообщаться с Путиным хотя бы минуту.
Шарій, який теж в Іспанії, за якого Портнов заступався, будь здоров, тішиться ліквідації Портнова. Ну, якщо б проскрінити і прогортати його повідомлення. Раніше він зливав Кадирову адреси Портнова і натякав, що скоро по Портнова прийдуть. От скріни постів про адреси громадянки Росії, вона ж портновська дружина, і фразочки. Це адреси зареєстровані на дружину Портнова Анастасію Васильівну Валяєву в Москві, а також адреса, куплена на офшор в Туреччині. Екс-главу адміністрації Януковича Андрія Портнова скоро згадають у публічному просторі, але він цьому не зрадіє. Але, здається, трохи жим-жимнуло у Шарія. Шарики скукожились. Аж перестав таке писать, пише інше, стражденно жалісне. Він завжди виступав на захист прав людини, вів боротьбу з несправедливістю, брехнею і репресіями не лише в Україні, але й намагався діяти за її межами. Андрія було вбито за тією ж схемою, за якою намагалися вбити мене. В Іспанії страждає Шарій. Серед білого дня. Шарій головного мозку. От правда. Он там що, в Іспанії самокатів катма? Чи немає молотків добра? Хотіли б, компанію б уже давно склав.